Заводи по виготовленню плитки. Мені треба положити тут бруківку, плитку, да, ось таку бруківку на подвір'ї. Ви мені даєте бруківочку, плиточку, ми порахуємо, скільки нам треба, а я вам роблю класнючу, дуже класнючу рекламу. Тобто тут небагато квадратів, я не знаю, квадратів, ну скільки тут, 4, 4 десь на 4, ну квадратів 16. Ну тут ще кусочок, ось тут треба трошки доробити. Ну, 20 квадратів десь приблизно тут, я не думаю, що тут більше буде, може 25. А я вам роблю хорошу дуже рекламу. Плиточку хочу таку якусь, типа сіру, таку квадратну, але таку сіру. Щоб була така сіренька, іменно, бо кирпічна хата, вона біла, бачите, з кирпича. От хочу іменно сіру. Тобто ви даєте мені плитку, а я вам роблю дуже класну рекламу. Але знову ж таки, хочу тільки хорошу, хорошої якості плитку. Тобто не якусь саме таку дешеву, яку там хватить на 2 роки, що вона посипеться потім. Хочу хорошу плиточку, тому заводи, будь ласка, звертайтеся і будемо продавати вам цю плиточку, і будемо робити вам хорошу дуже рекламу.